Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Мене звати Роман. Я приїхав з Бучі. Сам родом я з Малина, Житомирської області. Малинська свята земля, знаєте, таке вираз. <laughs> Казав мій коріш колись. Знаєш, що Малинська свята земля? Кажу, там Ісус колись квартиру знімав. <laughs> Ну, це прикол, звісно. Ну. Люблю готувати, я, можна сказати, з дитинства з ножом дружу. Я взагалі виграти хочу. <laughs> Не треба було йти, я кажу, щоб не вигравати. За побєдою прийшов, тільки за побєдою.
Все, удачи.
Спасибо. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Мене звати Роман.
Un gusto en conocerlo.
А звідки ви до нас приїхали?
Я з Бучі сам. Да.
Сусід!
Ну да.
Yo estoy ahí en Erpen.
Я просто не знаю, де ви живете, то я не знаю.
А я в Ірпені, там недалечко.
Erpen. Todo esto es Buchansky район.
На початку війни ми були в Бучі, всі, вся сім'я, всі були в Бучі. Вже коли ці орки вже зайшли в Гостомель, вже почали там двигатися на Бучу, коли вже перші колони наші в Бучі почали розбивати. Я кажу, треба вивозити дітей, тому що це страх, ти що там, діти в шокі в підвалі. Ми виїхали в останній момент.
Ви евакуйовувались кудись, коли почалося вторгнення?
Ну, я поїхав в Малин до себе на, на родину.
Ага.
Відправив доньку із жінкою на Закарпаття, а сам остався в Малині. Ми з хлопцями там создали свою групу, допомагали там на блокпости так само їсти возили теж. Хто з чим там. Ну, записався в воєнкомат, же зразу пішов з батьком. Батька забрали, так я просто не служив. Батька забрав, отчима мого, забрали зразу. Він служив на Кубі, кстати, два роки.
Ага.
Його зразу забрали, да, він зараз в Бахмуті. А, тільки освободили Бучу, я зразу на другий день приїхав. Будинок наш згорів теж дев'ятиетажний. Ну, розстріляли з Б Т Р, так вже як нам розказував. Він загорівся.
Ah.
Ми приїхали, да, я приїхав, хата вскрита, все повністю, все на землі.
Mm.
Ну, все забрали, просто винесли. Рилися навіть в речах, там, ну, в жінкиних спідніх, коротше. Все, ну, повністю. Не було вже куди вертатися просто. Ми знімаємо зараз квартиру в Бучі так само, ну, що робити.
Це надзвичайно важкі часи, але Україна неодмінно вистоїть.
Вистоїть.
Абсолютamente.
Сто процентів.
Я бачу, як до Бучі, Ірпіня, Гостомеля повертаються люди, як от ми з вами. І повертається життя. Це дарує надію і оптимізм.
Там кусочки, да.
Куштували? Смачно?
Ну, може, чуть-чуть ванільки для запаху можна було б дати. А так?
А мені здається, що навіть і ваніль не потрібна, коли смачно.
Так.
Ну що будемо робити? На балкон?
Дякую. Та це круто. Володимир зацінив сир і почути там від людини таке, яка нам показувала сам свій мастер-клас, і ти сам приготував це тісто вообще, ну, це багато чого стоїть, ну, чесно.
Роман?
Да.
Рис правильної консистенції. І правильні морепродукти підібрані от з- вершково, вони поєднуються.
Sì. Угу. Ми приймаємо ваше різотто.
Я би прийняла теж, так.
Приймай.
Дякую. Сотейник, да, ніхто не читав. Оля взяла, пом'яла і викинула, каже, класна страва, навіть читати не будемо.
А скільки воно коштує?
п'ятнадцять.
Ого!
Вирішили готувати е, сало е, з тостовим хлібом е, чорним, е, перебити його в блендері. Е, також вичавили сок буряковий і додали сок буряковий, додали чесник, д- додали спеції, перебили його блендером, е, зробили крем такий е, із сала. Піджарили хліб чорний бородинський і зробили крихту таку і змішали з цим салом. І зробили таку кнелю із е, с- сала і з хлібом. Це саме українське, що, це- що може бути, це сало.
А лучок є зелений, да?
Да, ось.
Да, есть.
Да, да, вона вже зробила. Давай, давай, кнелечку, давайте вже побі- побіжимо. Е, Ну, і всю концепцію е, амізбушу е, нашого е, з сала з буряковим фрешем це придумала Оля.
Готували всі разом.
Ну, ну, ну ми з кнелі скільки времени потеряли.
Давай.
Що давай, куди давати? Сюди треба давати.
Я кушту, е, е, спробувала, е, і е, було трошки забагато чесноку. Він був такий прям ядрений. Е, і е, ми ж все ж таки вирішили таке, таким його і подавати. А в нас вже не було час- часу перероблювати його.
На закусі стояв Саша, Іра і Артем. То есть, ну, если ладно, Ар- ну, Іра там, там, вона там менша за їх, вона там ще сикуха, можна сказати, знаєш. Ну, по, ну, по, по сравненню з Артемом і Сашею. Ну, якщо вона там починає, ну, тебе ж якби і жизненний опит більший, знаєш. Ну, я говорю за хлопців. Тебе там, ну, ти якось якийсь підход до людей, ти там в житті більше вже з людьми переобщався. Ну, ти должен знати, як підійти до цієї малої, знаєш, і сказати, ну, соберись, говорю, стань, і, ну, можна було б там два мужика, я считаю, там, успокоїть ту малу, знаєш, щоб вона там не істерила. А то, знаєш, так збоку стать, типа, Іра істерить, готовить, а хай істерить, а я збоку постою, подивлюсь, що вона там готовить. Так ти там нужен вообще.
Я переживаю, що ми тупо на рибу потратили всю фольгу.
Ні, ти що, там ще кусок фольги був, воно, а десерта вообще не було.
Дивись, ви робите дораду, зараз ви... А воно, воно не, ну, не підсушилося?
Да ні, вона чітка. Що ви мені розказуєте?
Коли Віка стала ближче спілкуватись з Ромою, вона трішечки, як на мене, втратила свою власну особистість.
Що ти на десерт будеш робити?
Я не знаю, Ром, я стою і просто складаю, бо, ну, що я зроблю? Фруктовий салат? Дуже смішно.
Ну, вона бачить весь світ МастерШеф через призму Роми.
Що дуже смішно, то це смішно звучить просто.
Я не знаю, це моя особиста думка, що ніколи а, спілкування чоловіка та жінки не закінчується чисто на спілкуванні чоловіка та жінки. Завжди в цих спілкуваннях є якийсь мотив.
Дрогнуло трошки в голосі.
Та я просто дрожу від тебе завжди.
І вона як сказала заливка там, і я ж послухав, що вона сказала мені манка, там то, то, думаю, яка манка.
Так, Євген, чекайте.
Чотири? Чотири.
Рома, у вас чотири вірно вгаданих спеції. Грибне пюре, морквяне пюре і ось цей рибний паштет. Вони мені подобаються. Гарно відчуваються спеції, які ви мали покласти і поклали. За смак я вам один бал дам, за презентацію – ні.
Дякую. Якби ви трішки так менше деталей, оце іншу структуру паштету, це була б ідеальна суперстрава. А так вона пересолена мені і не дуже гарно виглядає. Тому, на жаль, я не можу поставити вам, я вам поставлю два нулі і за презентацію, і за смак.
Отже, у вас п'ять балів, Роман.
Передо мною вже були там два чоловіка, там, поняв, чи три, що були їх там по три, по чотири бала, то я вже, ну, знав, що в мене вже як, як не крути більше.
Рома, мені треба три порції пасти.
Угу, не вопрос.
Ти мені е, одну міняєш і дві я в тебе купляю. По чому ти хочеш?
Ром, бистріше. Я бізнес розвиваю.
Давай, давай по три. Ні, давай по чотири. Як для тебе. Давай вже по чотири, бо вже смішно буде, знаєш. Просто, та я б мог би і так її віддати, знаєш.
Я йому поулиба... <laughs> поулибалася, він мені продає е, дешевше, ніж, <laughs> ніж продукти стоять. Мені кажеться, він не поняв, що він зробив. І, в общем, він мені за вісім віддає дві пасти. І одну ми треті ми обмінюємо з ним пульпети і цей. Ну, Супіровську. Я собі йду, паста в мене є. Думаю, так, соус зараз я зроблю.
Пасти сьогодні було реально багато. Руслан і Рома, такий демпінг в плані пасти був, тому, ну, і знову ж таки, там вже такі налажені в них зв'язки у Руслана з Катєю, у Роми з Вікою. Ну, по... Коротше, це такий, у них був сімейний бізнес, я кажу тобі, як є.
Какое-то кумовство я тут відчуваю вже.
Що там?
Вже чистити ці томати.
Чого? Ти в тебе томати? Ще... А, бо ти ще докупила, скільки купила?
Да, шість в мене всього.
Ого.
Я йшла по якомусь, по якоїсь течії, котра несла мене в ці світи томатного соусу. Я вся в этом соусі, все в мене в соусі, я не розумію, чого його так мало виходить.
Бо все, що ну, через це те виходить, воно гарно. Але його дуже і дуже мало. Вся основна маса в мене залишається в ситі, весь смак, по суті. Коротше, я вирішив їх, цю масу блендувати, яка в мене була, блендувати, а тоді перетирати, щоб максимум вижати в сам, в сам соус. Цю ідею підглянула Лєра.
Ощущение, що Оля його забрала там той планшет.
А, ну що, я буду вихвачувати в неї планшет оцей
Колян злив мене це, що я не мог з ним нормально поговорити, я там кричав. Скидай що-небудь, забери той планшет у Олі.
Е, общається з Колею, типу, е, Колі ж немає, на повишених тонах.
Таке ощущение, що вона в тебе його забрала, ти стоїш плачеш в кутку.
Чого ти взагалі кричиш? От там був момент, ми за тою поверхню, він кидає цей е, е, планшет.
Ти не, не скидайся.
Не кидайся планшетом.
Давай быстрее, Колян. Снимай чехлы, там сидиш.
планшет один на двох. А те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорить ту всю.
Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Е, можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не, не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, йде він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, я не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на сто вісімдесят градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально.
Олександру я сказав, щоб він пішов, взяв м'ясо, зразу замаринував, тому що м'ясо треба, щоб постояло в маринаді. А Саші сказав, щоб принесла чесник, цибулю, почала чистити на лисички, поняв, щоб лисички обжарити з цим всім. Саша, чесничок мелко треба накришити.
Я поняла. Я не знаю, як його кришити. Папа, нормально?
Да, Саш, молодець. Вона молодець собі стала, чітко мене слухала, то, що я говорив і робила. Нашла, зразу пішла цибулю, чесник, там всі овочі, які я попросив, накришила, без лишніх там движень, без лишнього кіпіша. Дивись, Сань, вибираєш лисички, щоб вони були більш-менш однакові, які більші, розривай їх руками.
Не почув.
Дивись, які більші лисички, просто розривай їх руками, поняв? Надо було, надо зробити, щоб вони більш-менш були однакові.
Ага. Такі?
Ну, плюс-мінус, да, йди подивись там, повибирай, щоб були красиві, тобі їх надо штук двадцять максимум.
Такі нормально.
Саша, подумай нормально, вибери собі один розмір і роби, ти що?
Нормально, да, такі, які дай.
Оце треба перебрати, тому що воно буде...
Щас, да, щас сделаю. Должно бути як рисинки, я знаю, да.
Так, так, так.
Нарезочка там трохи хромає, там подправ, то подправ, говорю, буде все чітко.
Як попелюшка, давайте.
Порізав шалот, посирнув так чисто, потім додав рис, зробився стекляним уже, типу, поняв, і додав вино. Яка вкусна печінка, це
Що, вкусно?
соуси в печінці. Презентацію робив таку плюс-мінус схожу, як робив Володимир. Ну там різотто, там особо ти там не розженешся, ну.
Красавчик.
Гарнір там, в принципі, презентація в мене вже була готова на, це, на закуску. Ем, гарнір був до м'яса готовий, м'ясо осталось тільки нарізати. Думаю, так, треба шурувати десерт, типу, збирати. Уже думаю, зараз скліпаю його по бирику. Ну що, йду я в холодильник. Я не застив. Що, желе застило, ця е, подложка, типу, основа, короче, тоже вроде, типу, нормально, понял. А крем, короче, піднімаю я цю форму, він тупо витік, і все.
В презентації дві страв ще ти робиш?
У мене десерта немає, він не застив.
Mm.
Він тупо, я достаю, він поплив.
Я думаю, ну в смислі не застиг, в тебе були там якісь горіхи, якийсь соус. Просто покласти, да, щось там розкидане, розібране.
Що це в столовах таке навіть не подають, а тут я лучше без поїду, чим таку винесу.
Ну, шість хвилин.
Рома, без соуса було отак.
Ти ще...
Ромо, підходьте зі своїм десертом.
Нема в мене десерту.
Як це нема десерту?
Ну, він в мене не застив, не получився. Він в мене розплився, там не було що подавати. Я вирішив нічого не подавати, я ж не принесу вам желе кусок.
Я до вас підходив і казав, що десерту треба приділити увагу. І у вас на той момент ще було достатньо часу.
Мой косяк, можете сварити мене, то есть я прийму це все, не вопрос.
Я бачу в цей момент суди, коли Рома каже, що в нього немає десерту, як у Ектора починає з носа йти пар з вогнем, з димом.
Вся Україна бачить, що ви не використали свій шанс і перед суперфіналом не подали нам страву. Не розумію, як можна здаватись на такому етапі.
Тебе взяли в останню битву дванадцятого сезону. Це останній шанс, про котрий мріяли всі люди, котрі пішли до цього і не дійшли до цього. А ти просто, ну, такий, ну, я не поклав.
Знаю. Конець уже, знаєш, це всі вже десь, блін, перед фіналом ще попав в цю, можна сказати, битву чорну. В голові думаю, мені взагалі надо. Що там стоїть Лера, там, чи не я, там, чи не Віка, знаєш. Ну, ну коротше, свої якісь там мислі в голові теж, знаєш, літають. І на таких моментах важко забратися, чесно.
Ромо, Ромо, ви приготували лише дві з трьох страв. І в них було чимало грубих помилок.
Віка.
Віко, ви подали нам три страви, але ми не побачили в них вашого зростання.
Mucho mejor.
Ви обоє нас розчарували. І ми не будемо йти на компроміси і аби якою ціною залишати когось з вас. Тому що це не той етап і не той рівень. Нам важлива репутація МастерШеф. І ми прийняли рішення.
Lo siento, chicos.
Жоден з вас не заслуговує на місце в суперфіналі. Сьогодні ви обоє покидаєте наш проект.
Superfinalistas.
Мені було максимально складно, максимально боляче. Я не хотіла цього всього чути. Я розуміла, що, ну, що це все кінець.
Я дякую вам в першу чергу, що дали мені шанс тут побувати. У мене вдома я готую такі на кухні. У мене жінка готує такий борщ. Це форель, припущена в місо бульйоні.
Я дивлюся, що красиво.
<laughs> Дякую.
Дякую, до скорої зустрічі.
Дякую. Можна от?
Да.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
До зустрічі.
Я
До зустрічі.
буду старатися не підвести вас.
Молодець.
Це класний шлях у мене, чесно. Ну, ну я вважаю, що я дійшов, пройшов нелегкий путь і не, і не вилетів, знаєш, там один із перших. Це вже хорошо. Я зайшов в кітеля, я надів з гордостю цей кітель на себе. Я вважаю, що я його заслужив кров'ю і потом. Ну, від душі вам дякую. Можна. Спасибо. А вам, ну, хай переможе сильніший. І, е, я радий з вами був познайомитися. Оля, красава. Все, давайте. Все, спасибо. До побачення.